А тепер поговоримо про перспективи продовольчого забезпечення області. З початку війни Дніпропетровська область потужно тримає продовольчий фронт. Навіть на територіях, що страждали від обстрілів, фермери виходили працювати на поля. Зараз в області завершується посів озимових культур і збір цьогорічного врожаю. Про хід посівної та прогнози щодо кількості зерна далі розповімо.
На полях області кипить робота, аграрії сіють озимі, пшеницю, жито, ячмінь. Вже цими культурами засіяно десь чотириста тридцять тисяч гектарів, понад сто двадцять тисяч гектарів засіяли рапсом, роботи вже на фінішній прямій.
Здебільшого агропідприємства регіону вже завершують посівні роботи. Із прогнозами врожаю на майбутній рік аграрії не поспішають. Кажуть, все залежатиме від того, як рослини перезимують. Щодо цьогорічного врожаю, зазначають, більшість фермерів задоволені, зібрали вдосталь.
У нас хлібозаводи всі запаслися, склади запаслися, так що у нас все буде добре і на наступний рік хватить, і ще хватить. У нас хліб, з хлібом будуть всі.
Паралельно з посівом на полях Дніпропетровщини тривають і жнива.
Понад п'ятдесят відсотків кукурудзи, понад вісімдесят відсотків соняшника і практично на... закінчуємо збирати гречку та проса. Дніпропетровщина вкотре доводить, що це надпотужний аграрний регіон, а наші сільгоспвиробники, що вони гідно тримають продовольчий фронт.